Що стосується видатків, то в цьому році ми маємо дуже напружену ситуацію по міжбюджетних трансфертах. Так, за перший квартал ми отримали понад мільйон коштів з нижчестоящих бюджетів. Тобто ви нам передали в районний бюджет. Це і харчування учнів, і утримання спортсменів. Ну, сьогодні я б хотіла звернути увагу на ту проблему, яку ми перед вами ставили на минулій нараді. Ви знаєте, це наша спільна справа. У зв'язку з тим, що компенсації за пільговий проїзд по бюджетному кодексу проводяться по 91 статті бюджетного кодексу, ми просили вас дуже піти нам на зустріч, скажімо так, тому що це все-таки ваші доходи, і ваші видатки, і ваші люди, і передбачити субвенцію районному бюджету для того, щоб ми цю справу продовжили далі. Хочу звернути увагу на те, що не всі долучились до цієї роботи. І ще раз хочу звернути увагу на те, що ми все-таки будемо працювати в цьому напрямку для того, щоб всі зрозуміли цю проблему і все-таки ми її вирішимо. Розрахункова сума була, ви пам'ятаєте, 400 тисяч гривень. На сьогоднішній день за перший квартал ми вже отримали 227 тисяч. Тобто показник непоганий, але є такі сільські бюджети, що під прикриттям того, що не ходять маршрутки, що ви не надаєте послуги, такі субвенції не передали. Це все неправильно. Такою пільгою користуються всі жителі району, незважаючи на те, що навіть вони не виїжджають з села, вони приїжджають в Липовиці, все-таки вони користуються, вони сідають в маршрутку. Поки перевізники надають нам ці послуги, я б дуже хотіла просити вас все-таки, депутатам, хто там каже, що депутати не прийняли, це абсолютно неправильно. І потреба в цих коштах по району розрахункова набагато більше, тому що ми маємо дуже велику чисельність пільговиків, і ці пільги надаються перевізниками, вони беруть на свої збитки.
Послухайте.
Я б хотіла вас всіх просити все-таки на сесіях переглянути і на слідуючий квартал, хто ще не долучився до цієї роботи, це все виконати. Тому що, ще раз говорю, якщо перевізники відмовляться від цієї роботи, це буде для нас дуже негарно. Районний бюджет буде мати понадпланові надходження, також долучиться до цієї справи. Єдиний момент, що ми сьогодні не можемо, тому що, як я вам вже казала, ми маємо обсяг бюджету 80 мільйонів плановий, 40 мільйонів надходження районного бюджету, 40 мільйонів ваші. На 1 січня маємо залишок 4 мільйона, а 17 мільйонів маєте ви. Подивіться, який у вас фінансовий ресурс залишається для того, щоб оці проблеми, які були у вас сьогодні підняті, гідно виконати. Значить, все-таки я назву тих, хто не долучився до роботи по пільговому перевезенню. Це Богданівська,
Записати дамо в газету, щоб бачили люди.
Бричанська сільська рада, Зозів, ми там вже домовились, на слідуючій сесії ви маєте розглянути, довести депутатам це питання. Лукашова, Струтинка, Липовець. Саме більше чисельність.
То саме обіжений Липовець.
Да, і навіть якщо ми говоримо про ті, да, напевне, з Липовцем треба проводити окрему розмову, тому що дійсно, якщо ми говоримо про те, що акцизний податок надходить в Липовець і Турбів, то хоча б виходячи з цієї ситуації, можна було спрямувати додаткові кошти.
5 мільйонів забрали, нема за що дати. Сама найбагатша сільська рада в Лозуваті, і то виділила кошти, а 5 чи 7 не мають коштів, звідки знайти.
Юрій Михайлович, не треба писати.
Нехай їхні пільговики не їдуть.
Я думаю, що люди розуміють, що потрошки треба перерахувати.
Люди помняли, вони все допрацюють.
О, так за що ж мова йде?
Діло в тому, що держава сьогодні не дає. І як би ми не хотіли, то нашим людям треба допомогти.
Чуєте, що я кажу? Навіть Андрій!
Це святе діло.
Це святе діло, ми його виконаємо.
Андрій!
Ну тут бачите, їх, вони геть не ходять на нараду.
Вони не ходять на нараду.
Що ж вони прийдуть, що завтра у середу читали цю брехню?
То що це?
Справа в тому, що на сесії міської ради це питання піднімалось, ми от на ліпорті проглядали, і коли депутати говорять про те, що покажіть мені цих пільговиків або зробіть мені розрахунок, то ви знаєте, я думала, що я вип'ю пачку валеріанки зразу і взагалі піду з роботи. Ну як таке депутати, люди, яких обрали, можуть робити такі замовлення? Тому що маса людей користується в Липівці цією пільгою, і всі прекрасно знають.
Та ні. То вони повинні були до голови міської ради сказати, дайте список пільговиків, а в нього він повинен бути.
Є ці списки, ми це все подавали, ми всім розказували по чисельності.
То хай би Микола Терентьович і дав, в нього такий список повинен бути.
Там Микола Терентьєвича є ад'ютант, яка править балом всім вопросом.
Ну, то це їхні проблеми. Но коли є люди, то треба трошки за це подумати.
Ну це не їхні проблеми, це наші спільні проблеми. І, напевно, людям треба пояснити, що такі депутати обрані не прийняли таке рішення. І дійсно в засобах масової інформації це все показати людям.
Житель Липовецького району не повинен страдати за любого посадовця. Що положено, повинні надати і допомогти. Все. Займає посаду, виконуємо. Не хочеш виконувати, скажи до свидання, бо не в моїх силах. І не шукати, не зводити тут всякі непотрібні слова в адресу один одного.